Вітаю в ефірі програма «10 хвилин» і я, Олена Павловець, вітаю. Рік подвигу, рік полону. Наприкінці травня минулого року, 20 числа, захисники, які мужньо і до останнього тримали оборону Маріуполя, отримали наказ зберегти життя. В їхньому числі військові, криворіжці, нацгвардійці, танкісти та інші бійці з різних підрозділів. Сьогодні в нашій студії мати полоненого нацгвардійця, захисника Маріуполя Оксана Латанська. Пані Оксано, вітаю вас.
Доброго дня.
Понад рік повномасштабної війни однозначно складне випробування для багатьох українських родин. Хтось був вимушений переїхати, хтось втратив житло, роботу. Але усе це не порівняти з тим болем, через який щодня проходять родини і родичі безпосередньо учасників бойових дій, наших героїв. Знаємо, що ваш син зараз знаходиться у полоні. Розкажіть його воєнну історію.
Воєнна історія мого сина почалася 8 лютого 2022 року, коли він у складі підрозділу свого разом із своїми побратимами виїхали до Маріуполя. Нацгвардія Криворізька – це підрозділ, який має виконувати завдання насамперед з охорони громадського порядку. Це 21-ша бригада з охорони громадського порядку, і з самої назви випливає, що в принципі саме для цього хлопці їхали в Маріуполь. Сказати, що хтось міг очікувати отакого розвитку подій, який відбувся насправді, це буде неправильно, неправдою, тому що інакше б навіть дух інший в хлопців був. Отак ми їх проводжали, розраховуючи, що за 3 місяці звичайної ротації вони повернуться додому, вони мали плани, вони їх вибудовували. От. І коли 24-го вранці ми дізналися про те, що почалося повномасштабне вторгнення Росії на територію України, ну, звичайно, насамперед це було страшно навіть не тим, що от така подія взагалі відбувається, а тим, що наші перебувають в епіцентрі цієї події. Ну, розповісти, що може відчувати матір, яка 22 роки тому цю дитину носила під серцем, чекала на неї, потім зводила на ноги, раділа першим крокам, першим словам, да, там, навчала, водила до садочка, до школи, потім там його якісь перші кохання, перші якісь Всі рухи вже в дорослому житті проважала до війська, коли служив строково, потім він повернувся, наче до мирного життя, і от раптом війна. І, ну, от чесно, віддала б усе, мабуть, для того, щоб замість нього там бути, щоб бути хоча б трошки, хоч ближче, поруч, щоб, ну, набої подавати, все що завгодно, тільки щоб поруч із ним, щоб витирати піт з чола, коли повертається, знаєте, щоб хоча б щось приготувати, поїсти, допомогти, обійняти. Ну, на жаль, на початку іще хлопці, коли виходили на зв'язок, і Віталік, коли виходив на зв'язок, трималися, розповідали про те, що все нормально, нічого страшного не відбувається, ви тримайтеся. Вони від нас дізнавалися про те, що це не локальний якийсь конфлікт, тому що, ну, все-таки Донеччина з 2014 року – це місце, де точилися бойові дії. Так чи інакше, з 14-15 рік активні, 16-й, да, потім цей конфлікт вийшов на таку от фазу поодиноких загострень. Але при тому, ну, перед тим взагалі діяв вже ж режим припинення вогню. Тому взагалі до цього, ну, це додаткове психологічне було навантаження. От, і коли вони саме від нас дізнавалися про те, що є ще й Гостомель, ще є Чернігівщина, ще на вулицях Києва навіть люди готуються давати відсіч ворогу, і танки рвуться під Київ. Їм було, безумовно, дуже важко, мабуть, це усвідомлювати, що це, ну, справді не локальний конфлікт, а реально тотальна, важка і непередбачувана війна. Відчуття страшні, звичайно.
Оленівка – ворожа пастка, з якої не всім вдалося вибратися. Віталій був там. Чи була можливість тоді хоч якось зв'язатися з ним, почути його? І взагалі, як зараз? Чи є у вас із ним зв'язок?
Я свого сина крайній раз чула 17 квітня 22-го року. Це була розмова, яка, мабуть, вкарбувалася в життя назавжди. Чому? Тому що в цей день мені син зателефонував і сказав дослівно: «Мама, в нас тут важко, але ми у полон здаватися не будемо. От вважай, що це наша з тобою може бути остання розмова. От якщо тобі скажуть, що я добровільно склав зброю, що хтось із нас добровільно склав зброю, це не так. Ми будемо битися до останнього». Вони чекали, звичайно, на те, що блокаду буде прорвано, що прийдуть на допомогу наші регулярні війська. От, на західну допомогу чекали, і ми всіляко їх підтримували, казали про те, що Захід нам дає зброю, що от збираються, от-от, ви тримайтеся, рідненькі. Але от така розмова була крайньою, і після того тиша.
А про те, що мій син опинився в полоні, я дізналася, коли одна з моїх посестер по нещастю мені зателефонувала і сказала: наші виходять з полону, ось тобі номер телефону, телефонуй і дізнавайся, чи є твій серед них. Я зателефонувала, справді це був номер представника від військової частини, що дислокувалася у місті Маріуполі, який складав списки тих, хто виходив у полон в порядку так званої евакуації. І от 18 травня мій син був евакуйований в лапках з території Азовсталі, потрапив до Оленівки. На щастя, він потрапив в число тих небагатьох щасливчиків, до яких в автобус зайшли представники Міжнародного комітету Червоного Хреста, їм надали анкети, він зміг її заповнити, зрозумів, про що це, як, куди. От. І наприкінці травня вже мені зателефонували представники з Женеви, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста Женевського. І повідомили про те, що вони були в Оленівці, бачили мого сина, він заповнив цю анкету, і на момент виходу він не потребував медичної допомоги невідкладної. Оце єдине, що я знала про свого сина до певного моменту. Потім був теракт в Оленівці, і це була тотальна невідомість. Ми взагалі не розуміли, куди бігти, кому кричати, що взагалі робити в цій ситуації. От. А потім зателефонували з Національного інформаційного бюро і повідомили, що росіяни підтвердили через Міжнародний комітет, знову-таки, Червоного Хреста, що він перебуває у них у полоні. І тоді вже від хлопця, який потрапив на обмін від представника Маріупольського ТРО, він якось знайшов мої координати, мабуть, син дав номер телефону, можливо, попросив. Ну, коротше кажучи, хлопець мені зателефонував, написав, вибачте, написав, що він з моїм сином був у тому пеклі, що з моїм сином все нормально, і на момент теракту його в Оленівці вже не було. От, і відтоді я вже дізналася про місце, де його утримують, і трошечки стало, знаєте, легше, ти хоч щось знаєш.
Тобто зараз наразі ви володієте інформацією, де знаходиться ваш син?
Да, зараз ось вийшов, нещодавно зовсім вийшов з полону його найкращий друг. І, відповідно, він вже мені, знаєте, ну, оскільки він особисто мого сина знав досить давно і перед війною, то я вже дізналася, ну, максимум інформації про те, як він, що з ним, чи бува не зранений. Ну, тому що коли він мені казав: мама, я не поранений. Знаєте, я розумію, що так само він мені казав: мама, у нас тут тиша, але коли він там на одній позиції от він був, І він мені фотографував: "Мам, тут красиво", і він мені присилав фотографії. А потім я йому кажу: "Прийшли мені фото", і він мені надсилає, а там та сама будівля, яка колись стояла з червоної цегли, от зараз на її місці купа битої цегли, ну тобто вже там будівлі немає, тільки руїна суцільна. От. А при тому він розповідає, що все нормально, це там вибухи, це десь далеко, це ні-ні-ні, у нас все добре. Тому в мене були певні підозри стосовно того, чи він не поранений, і так само мені от розповідає, що та ні, мам, все добре, все, а потім от якось так. На жодному відео, на жаль, я його не бачила. От. Єдине, що в мене є, це свідчення його побратимів. От кожне слово таке дорогоцінне, знаєте. От, що маємо.
Ви активна громадська діячка. Вголос говорите про проблеми, стукаєте у всі двері, використовуєте різні можливості, аби суспільство не забувало про подвиг тих, хто нас захищає. Згуртували довкола навіть команду. Що ставите на меті вашої організації, якщо можна так говорити, і що вже вдалося реалізувати?
Ви розумієте, я, коли нам казали, от коли тільки все починалося, нам казали: мовчіть, тому що своїми діями ви можете зашкодити. І ми до 21-го, ну принаймні я, до 21 вересня я мовчала сумлінно і чесно, як нам казали в органах влади державної. А потім відбувся оцей обмін, коли вийшли з полону усі керівники, уся верхівка, а прості, рядові, ті, хто не керував там з підвалів відносно безпечних, а брали участь саме у найпекельніших місцях у боях, вони залишилися як заручники вже, знаєте. І я розумію, що ну, от до мене прийшло розуміння того, що ну, якщо ми будемо мовчати і надалі, то це може стати, знаєте, на довгі-довгі роки. Війна ж триває насправді не з 22-го, а з 14-го року, і вже в 14-му були полонені. І про них мовчали скрізь, і вони продовжували там залишатися. Розумієте? І ми коли я запланувала і разом із дівчатами ми готувалися до проведення першої акції, яку от задумала і спланувала я. Я особисто роздавала флеєри, і мене ну, просто, знаєте, з серпом от так по серцю різанула одна жіночка така невизначеного віку, знаєте, така от з абсолютно невиразними очима, от блідими. Я їй даю оцей флаєр, а вона каже: полонені, Маріуполь. А скільки в полоні? Я кажу, ну от з травня місяця. Вона каже, з травня місяця. В мене з 14-го року. Кажу, а що ви робили?
А вона каже, нічого, а що я можу зробити? Я зрозуміла, що це нічого, це злочин відносно моєї дитини, відносно усіх дітей. Тому що, ну, от у нас зараз, ми знаєте, коли я доєдналася до спільноти жінок, матерів, які вже на той час от зібралися купи, я, ви знаєте, найбільше переживала за себе, чи не буде боляче дивитися от на чуже щастя. Да? От чиясь дитина вийшла з полону, а твоя продовжує залишатися. А воно ні. Коли виходить чиясь дитина, ти радієш як за свою. Я була, запрошували до каналу СТБ в якості експертки в студію, коли була передача про полонену дівчинку, танкістку, звільнену з полону. І от вона нам дала інформацію про одного з наших захисників, мама його дуже довго чекала. Це не моя дитина фізіологічно, але це моя дитина. Я так раділа, що я знайшла його слід, знаєте, що я ось якусь інформацію матері можу сказати, можу хоч щось, знаєте, це отакі дрібочки, от по крихтах збираєш просто. І радість чи не більша навіть, я не знаю, що я почуватиму, коли повернеться моя дитина, але за кожного з тих, хто виходить, радість неймовірна. І потім і відповідальність якусь також відчуваєш. От я коли бачуся з хлопцями, які вже вийшли з полону, от перше бажання було, знаєте, на коліна перед ними стати. Тому що наші діти, ну от за віком мої діти, в принципі, але вони на життя, і не на одне, мабуть, життя старші за нас, за тих, хто їм в батьки годиться. От. І вони потребують захисту зараз, навіть опіки от такої, навіть більше, ніж коли вони були маленькими і вчилися робити свої перші кроки. От саме тому залишатися осторонь всього цього, ну, це злочин, як на мене. От, тому я вимушена громадська активістка.
Червоно-зелена стрічка. 20 травня напередодні у Кривому Розі проходить шаноблива акція на честь вшанування подвигу захисників Маріуполя. Є у Кривому Розі вулиця Героїв Маріуполя. Днями там проходив також,
Толока.
називається «Толока єдності», ми її так для себе назвали, де збиралися родичі, небайдужі криворіжці. Ось знаємо, що ця червоно-зелена стрічка, ця акція – це ініціатива саме родичів.
Да.
Знаємо, що підтримала вас Рада оборони міста. Розкажіть, до кого взагалі зверталися і що почули?
Зверталися, звичайно, оскільки будь-яка акція взагалі вона не відбувається без підтримки міста. Тому що ми ж, ну, чудово розуміємо, що зараз такі часи, коли стихійні оці всі зібрання можуть, ну, нашкодити. Ми, в принципі, всі це розуміємо, тому ми діємо, ну, намагаємося діяти в рамках закону насамперед. Тому звернулися, звичайно, до Ради оборони міста. Ми продумали, задум виник такий, щоб не скупчувати багато людей в одному місці, не наражати ані містян на небезпеку, ані рідних та близьких. І ще один немаловажний нюанс. Ми бачимо, що, ну, незважаючи на те, що ми знаходимося глибоко в тилу зараз, да, є певні якісь елементи, які дають інформацію, на жаль, тій стороні. І деякі фрагменти акцій наших, які ми проводимо, використовуються російською пропагандою в своїх цілях з перекручуванням. Да? Так от навіть було з автопробігом, який ми 3 грудня організовували. Виявляється, росіяни його перекрутили як пробіг на знак протесту проти війни. В них не вистачає розуму, мабуть, зрозуміти, що якщо люди виходять на протест проти війни, да, то вони не будуть запалювати жовто-блакитні дими, прикрашати прапорами країни, що воює, автівки, да, там проводити якісь зібрання. От. Ну, принаймні, вони намагаються це використовувати, тому щоб не дати їм такої можливості цього разу, ми вирішили уникнути скупчення людей і, ну, натомість розбити одну велику акцію на ряд таких, знаєте, одну глобальну на ряд локальних, отак скажімо. З цим прийшли до Олександра Юрійовича Вілкула, от, розповіли, він одразу, знаєте, сказав, що треба. От, ну от нам треба отак, ми бачимо отак, отак, отак і отак. Він нам запропонував співпрацю з командою, з міською. Я величезну вдячність хочу наголосити Сергію Сергійовичу Мілютіну, який також дуже близько до серця прийняв. Буквально кожне слово ми писали разом, от в тексті, який відео от іде, це все, от, ну, знаєте, з душі. В нашому місті насправді, на відміну від багатьох міст, дуже велику підтримку відчувають все-таки рідні і близькі. І самі захисники, от, нікому, ні для кого не секрет, що вже багато років діє програма підтримки учасників бойових дій у місті. От, зараз і психологічні заходи проводять, заходи з психологічної підтримки, реабілітації у місті. І от коли ми звертаємося, ми жодного разу не отримали відмови. От, наразі це не просто дозвіл, да, це активна співпраця, це от пліч-опліч з нами це все робиться. І це, знаєте, надихає, це створює Таке відчуття, що ти не один. Це дуже важливо насправді. Неймовірно важливо, тому що ну, от коли ти опиняєшся один на один з бідою, біда здається набагато більшою. А коли ти не один, знаєте як, радість розділена з другом – це подвійна радість, горе розділене з другом – це півгоря. Коли ми це своє горе доносимо до міста, і кожен з містян, який про це почує, десь візьме на себе, трошки легше стає кожному, кому насправді важко.
От і до слова, найближчої суботи, 20 травня, власне, той знаковий і трагічний день для багатьох криворізьких родин. Як містяни можуть долучитися до цієї акції, взагалі до вашого руху?
Як містяни можуть долучитися до акції? Ми закликаємо усіх містян на знак підтримки усіх, хто перебуває у полоні, усіх, хто пройшов крізь маріупольське пекло від початку і до кінця, усіх, хто, на жаль, не повернеться ніколи, але їхні родини продовжують залишатися в місті, продовжують жити, якось вчаться жити по-новому вже ось без своїх батьків, синів, чоловіків. Принаймні, коли будете виходити на вулицю, хоча б в цей день пов'яжіть символічну червоно-зелену стрічку. Це стрічка, чому червоно-зелена? Тому що червоний і зелений – це колір нашого міста. От, тому просто просимо, пов'яжіть червоно-зелену стрічку на сумочку, приколіть до одягу, можливо, якщо ви на автівці, пов'яжіть або на дверцята автівки, або на дзеркало. От, ну, тобто, покажіть, що ви також із тими, хто цієї вашої підтримки потребує. До нас, до речі, долучилася байкерська спільнота Кривого Рогу. Із 12 до 14 години центральними вулицями міста відбудеться масовий байкерський пробіг на підтримку от саме родин. Це надзвичайно приємно, знаєте, коли приходиш до людей і кажеш, ми отакі, у нас біда. А вони питають, чим? Чим можемо підтримати? І самі дають, знаєте, от зворотній зв'язок, ми готові. Тільки скажіть час, місце, і ну, щоб нас не зупиняли, щоб ми от справді ну, долучилися. Це справді ну, надихає. І хочеться вірити, що хлопці наші, коли повернуться, до них доходять відголоски. От вже звільнені розповідають, що навіть там, перебуваючи у неволі, до них доходять відголоски оцих заходів, які ми проводимо. Навіть у тому перекрученому вигляді, от як я розповідала, було з автопробігом, да? Але вони бачили ці автівки, на яких їхали. У нас же ж в кожній автівці тоді їхав символічний пасажир. Було на скло наклеєно фотографію того, хто перебуває у полоні. І каже, ми бачили.
І ми розуміли, що це робиться для нас. В колоні тоді їхав хлопчик із мамою, який от буквально нещодавно повернувся з полону. Він каже: Боже, ви навіть не уявляєте, наскільки це важливо бачити, відчувати цю єдність цілого міста, величезного міста, яке на тебе чекає, яке для тебе отак символічно виходить і робить. От, тому, ну, справді чекаємо. Що ще в різних районах міста в цей день будуть висаджуватися квіти. Якщо десь хтось з містян побачить саме от такий момент, можна також підійти, долучитися. Кожна посаджена квітка, знаєте, хай це буде такою, знаєте, краплиною радощі, яка передасться нашим тим, хто перебуває зараз за ґратами. От. Вони все відчувають, вони все знають, вони з нами в наших серцях, в наших думах, в наших душах. Ті, хто в полоні, ті, хто не з нами, на жаль. От. Є актори, є співаки, виконавці, які записали ряд відеозвернень, саме присвячених цьому дню. Ми їх оприлюднимо саме в цей день, щоб усі, хто причетний, розуміли, що вони не одні, не сам на сам із своєю бідою. Це важливо.
Запрошуємо всіх долучитися до шанобливої акції «Червона-зелена стрічка». Наш ефір добіг кінця. Я дякую, що знайшли час для зустрічі із нами. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Олена Павловець. Мирного всім неба. Побачимось.